Неврологічне відділення лікарні святого Мартина функціонує з 1948 року. Та з кожним роком методи лікування вдосконалюються. Сюди потрапляють пацієнти з ішемічним, геморагічним інсультом, транзиторними ішемічними атаками, розсіяним склерозом, епілептичною хворобою, нейроінфекціями та з наслідками травматичних ушкоджень центральної нервової системи.
З кожним пацієнтом неврологічного відділення працює команда фахівців з медичної реабілітації під контролем лікаря-невролога та лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Важливим моментом є початок ранньої реабілітації, ранньої вертикалізації, ранньої мобілізації пацієнта, адже це є ефективною профілактикою формування пролежнів, контрактур, тромбоемболій, розвитку спастичності м'язів у паретичних кінцівках. В нашому відділенні з кожним пацієнтом працює психолог для раннього виявлення початкових ознак когнітивних порушень, ознак тривоги та депресії. При порушеннях мовлення, афазії, проблем з ковтаннями також залучається до роботи спеціаліст-логопед. До активної реабілітації та лікування залучаються також і родичі пацієнта з метою навчання навичок догляду, пересування, особливо безпечного пересування та фізичної реабілітації в домашніх умовах. Для кожного пацієнта відповідно формується індивідуальний реабілітаційний план з урахуванням тяжкості основного захворювання, виставляються цілі і заходи реабілітаційних мероприємств.
У відділенні надають допомогу пацієнтам як досвідчені фахівці з багаторічним стажем, так і молоді амбітні лікарі, що довели свою компетентність та високий рівень професійних навичок.
Левовою часткою пацієнтів займають гострі порушення мозкового кровообігу та інші неврологічні патології, ЧМТ або нейроінфекції. Останнім часом відзначається приріст пацієнтів із ортопедично-хірургічного напрямку. Завдяки спільним діям нашої команди ми намагаємося покращити функціональний стан та повноцінне життя наших пацієнтів.
Пані Аліца потрапила до блоку інтенсивної терапії неврологічного відділення після того, як у неї стався інсульт. Це вже другий випадок у її житті. Перший раз жінка швидко відновила свої навички та повернулась до повноцінного життя. Цього разу також сподівається на швидке одужання.
Зараз я й не пам'ятаю, що зі мною було. У мене просто із руки випала кружка з їдою. А я хотіла то зібрати на кухні, нахилилася, а мій чоловік у спальні почув якісь шорохи. Каже, я зараз то зберу. Видно, я напрягалася або що.
Він замітив, що в мене лице помінялося. Каже, в тебе інсульт.
Допомога людині – найголовніший принцип всіх працівників лікарні святого Мартина, від лікарів до молодших медичних сестер. Ми надаємо якісну медичну допомогу, створюємо у пацієнта відчуття захищеності та щодня працюємо над тим, щоб перебування в стінах нашого закладу було комфортним та сприяло швидкому одужанню.